Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 12 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, який на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир я прийшов принести, а меч, бо я прийшов розлучити чоловіка з братом, батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її». І було, коли скінчив Ісус наставляти 12 учнів своїх, перейшов звідти учити і проповідувати в містах їхніх. І починаємо апостол. Браття, не так, щоби слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, які від Ізраїля, і не всі діти Авраама, які від сімені його, але сказано: в Ісаакові наречеться тобі потомство. Тобто не діти плоті є діти Божі, а діти обітниці визнаються за потомство. Слово ж обітниці таке: в цей час прийду і буде у Сари син. І не тільки це, але так було і з Ревекою, коли вона зачала в один час двох синів від Ісаака, отця нашого. Бо коли вони ще не народилися і не зробили нічого доброго чи злого, щоби воля Божа здійснилася в обранні не від вчинків, а від того, хто кличе, сказано було їй: більший служитиме меншому, як і написано: Якова я возлюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Невже неправда в Бога? Зовсім ні, бо він говорить Мойсеєві: кого милувати, помилую, кого жаліти, пожалію. Отже, помилування залежить не від того, хто бажає, і не від того, хто змагається за нього, а від Бога, який милує. Бо Писання говорить фараонові: на те саме я й поставив тебе, щоби показати над тобою силу мою, і щоби проповідано було ім'я моє по всій землі. Отже, кого хоче милує, а кого хоче робить жорстоким. Ти скажеш мені, за що ж тоді звинувачує? Бо хто може противитися волі його? І продовження почитаємо вже завтра. А на цьому це все. Божого благословення і до зустрічі вечором.